Вітаю вас, люба церква, любові нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Дійсно, бажання мого серця було давно приїхати до вас, і я пам'ятаю, що ще пару років назад я був у вас, і моє серце радується того, що кількість членів церкви не поменшала. Значить, робота Божа в місті Нетішині продовжується, і ви молитеся за кожного жителя цього міста, щоб вони прийшли до покаяння. Ви молитесь за один за одного, і це радісно в моєму серці. Я хотів би сьогодні з вами поділитися Словом Божим, але перед тим хочу задати вам запитання. Якщо є дві категорії людей, розумні і мудрі, чим вони відрізняються один від одного?
Практикою.
Є відповідь практика, да? Ще які будуть варіанти? Опитом. Угу. Не буду вас томити. Є така якби вислів, що розумна людина знає завжди, як вийти з любої ситуації. Чули, да? А мудра людина – це та людина, яка знає, як в ті ситуації не попасти. Тому сьогодні ми будемо набувати з вами мудре серце, так як учить наш Господь, так як каже Біблія, що повинні прожити життя так, щоб набути серце мудре. Якщо брати людей в світі, всі люди діляться на дві категорії в загальному, да? На людей, які визнають Ісуса Христа за власного Спасителя, так? І люди, які не визнають або поклоняються іншим богам. Цікавий той факт, що коли досліджуєш Писання, да, тому що не дарма в Біблії є і Старий Заповіт, де ми можемо брати багато хороших уроків, де ми можемо досліджувати і дивитися життя людей, які поклонялися Богові, які не поклонялися, і їхні наслідки, і хто як що отримував натомість. То цікаво, коли досліджувати Старий Заповіт, є цікаво, що приходили царі, вони робили угодне в очах Бога, але проходив час, приходили їхні діти, і ті діти чомусь відверталися від Бога, йшли іншою дорогою. І знов приходили, і цей процес набувався. Але якщо дивитися ще глибше, давайте ми разом з вами відкриємо другу книгу царів української мови, російської, якщо не помиляється, це четверта книга царів. 16 розділ, будемо читати з 2-4 вірша. То там дійсно показуються люди, от ми виберемо дві категорії людей, які не йшли за Богом, і потім подивимося категорію людей, які йшли за Богом. І так, друга книга царів російської, четверта книга, 16 розділ, 2, 4 вірш.
Ахаз був віку 20 літ, коли він зацарював, і зацарював в Єрусалимі 16 років. І не робив угодного в очах Господа Бога свого, як батько його Давид. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, і навіть сина свого провів через огонь для Молоха, за гидотою тих народів, що Господь вигнав їх перед Ізраїлевими синами. І приносив жертву та кадив на пагірках та на узгір'ях та під усяким зеленим деревом. Ви можете провести аналогію, що робив цей цар по відношенню того, що зазвичай люди роблять в світі. Да? Ми сьогодні вже споминали про, що люди йдуть і до бабок, і до якихось екстрасенсів, забуваючи, що перша причина і перший помічник, який може бути в нашому житті, це сам Бог, да? В своєму триєдинстві. Цікаво, що тут написано: «І приносив він жертву та кадив на пагірках». Суть сьогоднішньої проповіді буде називатися «Пагірки наших сердець». Якщо, можливо, хтось не розуміє українською мовою, пагірки – це висота, да? От. Можливо, це можна назвати як терикони, да? Можливо, комусь це буде ближче, щоб ми зрозуміли, що таке є пагірок. І це ми подивилися тих людей, які не ходили Божими дорогами. Але тепер давайте ми подивимося на царів, які ходили Божими дорогами, і в них була одним такий, якби зауважимо на один аспект. Давайте ми відкриємо 15 розділ, Другий царів, 15 розділ, просто перевернемося на один розділ вперед, прочитаємо з 3 по 4 вірш. «І робив він угодних в очах усе так, як робив його батько Амація». Це Азарія, да? Зацарював. Але четвертий вірш говорить: «Тільки пагірки не були знищені, народ ще приносив жертву та кадив на пагірках». Перший вірш говорить, що він, Ахазія, робив так, як його батько Амація. Але щось було залишено, пагірки, де приносилися язичніші жертви. Давайте ми пройдемо ще на один розділ вперед, 14 розділ. І так само прочитаємо 3-4 вірш. Зацарював Амація, да? Про якого ми тільки що говорили. Але і робив він угодне в Господніх очах, тільки не так, як його батько Давид. Він робив усе, що робив його батько Йоаш. Тільки пагірки не були знищені, народ приносив жертву та кадив на пагірках. Ми зауважуємо на те, що властиво для віруючих людей залишати щось те драгоцінне в своєму житті, але воно Ця дорогоцінність, вона є неприємлемою для Бога. Ми кажемо, що ми віддаємо для Бога усе, але здатність гріховної нашої природи щось залишати собі. І в часи, коли ми думаємо, що ніхто не бачить, чи ще щось, чи ми думаємо, що воно не важливе, ми можемо навіть помилятися, ми кажемо, ну ми не будемо забирати це з свого життя, бо воно якби не є важливим. Але приходить той час, коли Господь каже, що це неважливо є гидотою в моїх очах. На цьому місці приноситься жертва іним богам. І це є той пагірок, який треба було знищити. Такий якби прообраз, щоб краще зрозуміти, як Бог відноситься до наших пагірок сердець, які знаходяться в наших серцях. Простий приклад. Я думаю, що багато хто із вас має житло, да? Багато хто, можливо, ще хотів би купити для себе, для дітей, для внуків. Я вам задаю запитання. А готові ви купити квартиру, але одну кімнату залишити для попереднього власника? Цікаво, да? Тобто я думаю, що ніхто не хоче цього зробити, тому що той власник в будь-який час може зайти, правильно? Він може вільно рухатися по всій вашій квартирі. Я думаю, що навіть ви б не хотіли би, що той власник, коли купив, навіть один кут, не то що кімнату, один якийсь тихенький куток теж б не хотіли залишити. Так само і Бог дивиться на наші серця, коли ми кажемо, що Господь, ось я повністю належу тобі. Але щось те сокровенне, гріховне, що ми побоялися, чи не змогли, чи не зрозуміли, що воно є неугодне в очах Бога, ми залишаємо. Це нагадує ту посторонню людину в серці, яка потім може кардинально змінити ваше життя. І, повірте, не в кращу сторону. Такий приклад, давайте ми зараз відкриємо з вами. Відкриємо п'ятий розділ царів, друга книга царів, російський переклад четверта, відкриємо п'ятий розділ. Ми пам'ятаємо історію про Наамана, але я хочу, щоб ми почитали в п'ятому розділі з 20 по 27 вірш. «І сказав Гехазі, слуга Єлисея, чоловіка Божого». Гехазі, він був помічником у Єлисея, да, чоловіка Божого, тобто пророка на той час. Тобто біля пророка знаходилася, другими словами, його помічник віруюча людина, так? Як ми з вами. Так само ми знаходимося в церкві біля пасторів, дяконів, взагалі в церкві. Ми називаємо себе віруючими. Але тут є показано то, що якщо ми не викорчуємо ті пагірки, не будемо передивлятися своє життя, не будемо вникати в себе і в Писання, і що залишимо, ми можемо мати такий наслідок, як цей слуга Гехазі.
Гехазі по якихось своїй причині він залишив пагірок. Ми не знаємо достеменно до кінця. Це було пагірок срібролюбія, да? От. Пагірок влади, чи, можливо, в нього просто була якась підприємницька жилка ділова. Ми не можемо щось сказати, але ми читаємо те, що відбувалося. І перед цим було Нааман, він прийшов до Єлисея, Єлисей йому сказав, щоб він занурився в воду 7 разів, в нього була важка хвороба проказа, він зцілився. І він хотів для Єлисея приподну, як кожна вдячна людина хоче принести якийсь подарунок. Да? Але Єлисей по певних причинах Бог йому сказав не брати, і він не взяв нічого. Але в Гехазі, його слуги, проявилася інша ініціатива. Що він говорить? Ось мій пан стримав цього сиріянина Наамана, щоб нічого не взяти з руки його, що він приніс. Як живий Господь, побіжу за ним і візьму щось від нього. Просто появилося бажання щось взяти. Мало того, він ще даже примудрився сказати невеличку молитву, думаючи, що це принесе йому благословіння. І погнався Гехазі за Нааманом, і побачив Нааман бігуна з собою, і зіскочив з воза напроти нього, і сказав, чи все гаразд? А той відказав, гаразд. Пан мій послав мене. Зауважте. Перше, ми можемо зараз проводити аналогію, якщо пам'ятаєте Якова, да? Но каждый увлекается, соблазняясь собственной похотью. Похоть, зачавши, рождает грех, грех же рождает смерть. Ми тут можемо провести паралельно знову заповіту, як відбувається. Прийшла думка, людина соблазнилася власною похотю, щось хочу взяти. Похоть зачавши, да, починається процес. І він що говорить? Що він починає зразу перше обманювати. Да? Тобто гріх, коли він входить, він починає впливати. Бог не зразу карає за гріх, він дає можливість людині покаятися. Але властивість гріха настільки, що він починає людину затягувати. І ось, а той сказав, гаразд, пан мій послав мене. Перша брехня, ніхто нікуди його не посилав, це його було шлях, да? Власний вибір. Говорячи, ось тепер прийшли до мене з Єфремових гір двоє юнаків, пророчі сини. Менш тим, що він почав обманювати, він ще прикрився і церквою, благим ділом, приєднав до цієї брехні ще тих людей, які взагалі не повинні були бути приєднані. Да? Дай же їм талант срібла та дай зміни одежі. І зразу виставив якби рахунок, ту ціль, яку він ставив перед собою. Нааман відказав, будь ласка, візьми 2 таланти, і він упрошував його. І зав'язав він 2 таланти срібла, і 2 торби, та 2 зміни одежі, і дав своїм слугам, і понесли вони перед ним. Наамана нема осудження, до нього прийшла людина, якій він повірив, в нього серце було вдячне, він віддав, він просто не знав, які руки він віддає.
І прийшов він до згір'я, і взяв з їхньої руки, і вмістив у домі з тих людей, відпустив, і вони пішли. Гехазія, мало того, що він взяв, він навіть сам не ніс. Йому принесли, він що зробив? Опять ми бачимо прогресію гріха, воно вже накопичується, він уже ховає і відпускає тих людей. І він прийшов та й став перед паном своїм, і сказав до нього Єлисей: «Звідки ти, Гехазі?» А той відказав: «Нікуди не ходив твій раб, ані туди, ані сюди». І знову обман. І навіть більше, людина вже починається в гріху тому, знаєте, як загнаний звір, починає метатися. Він каже: я не ходив ні туди, ні сюди. Хоча запитання було, звідки ти? Він якби сам себе гріх вже починає показувати. І сказав Єлисей до нього: чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж зі свого воза назустріч тобі? Другими словами, можна сказати, чи совість твоя, чи Дух Святий не облічав тебе тоді, чи не давав настанову? Тому що ми маємо властивість, коли ми грішимо, палити свою совість. Ми можемо угашати Духа Святого, коли Дух Святий підказує, що це є гріх, цього не повинно робитися. Ми не знаємо, які думки були, але Єлисей точно знає, тому що він був пророк і Божий чоловік, що серце його облічало. Але він і на той останній рубіж, да, який було можна стриматися було від гріха. Можна не можна грішити, але буває таке, що людина грішить. Але є людина, яка визнає гріх, вона кається, вона повертається від гріха, вона кається. А є людина, яка навпаки вже боїться це робити, переривати гріх. Можливо, по якійсь причині, а можливо, не хоче, входить це. Але є завжди той рубіж, після якого вже зворотнього відліку вже не буде. Але завжди Бог стукає до людини і чекає, щоб людина зупинилася в гріху. Він хоче, щоб людина спаслася. І ми питаємо, він його запитує, Єлисей, чи час брати срібло та брати одежі, і оливки, виноградника, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів, і невільність? Тож Нааманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівший, як сніг. Цей весь час, поки він йшов, поки він говорив, поки він брав, в нього був час до покаяння, до зупинки, передивитися своє серце. Який ж то пагірок він залишив в своєму серці гріха, який би Бог міг би звільнити його, якщо б він покаявся. Можна було вирівняти цю ситуацію, але він затягнувся в гріх, він заховався в цьому гріху, думаючи, як Адам заховався, тоді був між дерев і думав, що Господь його не бачить. Так само і людина. І так само нам властиво те, що ми можемо ховатися. А питання того, що ми повинні не ховати і ховатися, ми повинні відкривати все перед Богом, да? Щоб було відкрито. Тоді Бог, який наш є Творець, Він знає, як вирівняти наші серця, Він знає, як допомогти нам, І як нас направити. Те, що робили царі в Божих очах, було мудре. А те, що вони залишали пагірки в своїх серцях, це було нерозумне. Для того, щоб закріпити те, що ми говорили, щоб ми пам'ятали про це, що може бути пагірок. Я вас хотів би так, попросити, щоб ви витягнули просто руку, любу руку свою вперед. Витягніть, да? Не бійтеся. Ось. Отак, що ви її бачили, да? Ось є хрест, ось є спасіння. Коли ви дивитесь, припустимо, це наш пагірок, чи якийсь є гріх, який нам любий, да? Ми дивимося, ми бачимо Христа. Хрест більший за пагірок. А коли ми починаємо цей пагірок рухати до своїх очей, подивіться, чи побачите ви жертву Ісуса Христа за вожделінням свого серця, за тим пагірком, який ми не віддали для Бога. Тому нехай Господь Бог благословить кожного із нас, щоб ми ходили дорогами Його, щоб жертва Ісуса Христа була найдорогоціннішою в нашому житті, і щоб ми кожного дня передивлялися своє серце і удаляли від наших сердець ті пагірки, які, можливо, в нас з'являються або виникають, або ми їх ще не оставили. Амінь.
Амінь.